Вітаю вас на занятті! Малята, зараз у нас заняття ознайомлення з природою та ліплення. Наша сьогоднішня тема «Що нам відомо про воду?». Давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Давайте ще разочок. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечко ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Так, привіталися, трішки налаштувалися. Малята, я сьогодні зустріла ляльку Катрусю. І вона була дуже засмучена. Давайте ми дізнаємося, чому ж вона засмучена. Катрусю, чому ти засмучена? Мені не подобається, коли дощить. Цей дощ нікому не потрібен. Ні, Катрусю, дощ потрібен всім. Дітки, а ви знаєте, чому дощ потрібен всім? Чим живляться дерева, кущі, трава, квіти? Так, водою. Дітки, а ми поливаємо квіти, які ростуть у нас в будинку. Кімнатні рослинки поливаємо? Так, поливаємо. А чим ми їх поливаємо? Так, водичкою. А уявіть, наприклад, якби ми їх не поливали, що б з ними трапилося? Так, вони б зів'яли, засохли. Так, а хто поливає дерева, кущі, квіти, ті, які ростуть у лісах, у парках? Як ви думаєте? Так, поливає їх дощик. Якби дощик не йшов, то все навколо засохло б. Ну що, потрібен дощ? Так, тепер, Катрусю, ти знаєш, що дощ потрібен рослинам. Дітки, а вода потрібна тільки деревам та квітам? Ні, нам також потрібна вода. А навіщо? Ми миємо ручки, купаємося. Мама за допомогою води готує їжу.
Що ж нам відомо про воду? Дітки, пропоную нам з вами провести цікаве дослідження. Підготуйте прозорі стаканчики, водичку, цукор, сіль і, якщо у вас є, шматочок лимону. А ще підготуйте кольорову фарбу двох кольорів. Я взяла червону та синю. Отже, починаймо. У мене в склянці вода. Якого вона кольору? Вона прозора. Малята, а вам відомо, що її можна зробити будь-якого кольору? Ось тут у мене фарби і декілька склянок води. Якщо додати у воду фарбу червоного кольору, вода стане червона. Так, а якщо додати синю фарбу, якого кольору стане вода? Так, синього, правильно. Дітки, а чи має вода запах? Давайте ми її понюхаємо. Ну що, вода має запах? Ні, не має, правильно. Дітки, а давайте ми спробуємо водичку, яка вона на смак. Солодка, солона чи гірка? Так, у води немає смаку. Так, додамо до водички трішки солі. Так, додали. Тепер давайте спробуємо. Якою стала вода? Так, солоною. А тепер давайте додамо цукор. Так, тепер спробуємо. Яка стала водичка? Водичка стала солодкою. Так, а якщо, наприклад, видавити сік лимону? Яка буде водичка? Давайте спробуємо. Так, водичка стала кислою. Отже, малятка, завдяки досліду ви дізналися, що вода може змінити смак і колір. Тому вода дуже гарно підходить для приготування їжі. Вода – це рідина. Її можна налити Перелите та вилите. Вода безбарвна. Так, і вода не має ні смаку, ні запаху. Ще вода потрібна нам для того, щоб бути чистими. Як нам вода допомагає бути чистими? Ми водичкою вмиваємося, миємо тіло. Якою водою ви миєте руки? Так, чистою. Коли помиємо руки, то вода стає брудною. Брудний одяг перемо у чистій воді, а коли попрали, то вода стане брудною. Її не можна вже використовувати. Дітки, воду слід бережливо використовувати. Як помили ручки, відразу закривайте кран, щоб не витрачати дарма водичку. Пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної «Вода». Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Дітки, тепер ми знаємо, яка буває вода. Без води ми не зможемо приготувати їжу, не зможемо бути чистими. Без води не можуть рости рослини і всі живі істоти на землі. Тому необхідно берегти воду і цінувати її. А зараз, дітки, пропоную нам з вами зліпити хмаринку із дощиком, щоб наша Катруся краще запам'ятала, що дощик потрібен всім. Отже, давайте підготуємо ручки до роботи. А ще підготуємо дощечку та пластилін синього кольору. Попросіть дорослих, нехай вам допоможуть. Отже, давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Дощик». Зранку дощик накрапає, та мене він не лякає. Парасольку славну маю, що від дощику сховає. Давайте ще разочок. Зранку дощик накрапає, та мене він не лякає. Парасольку славну маю, що від дощику сховає.
Так, пальчики, ручки підготували до роботи, тож запрошую до ліплення. Отже, малятка, підготовлений пластилін, дощечка, а ще обов'язково візьміть аркуш паперу або картону. Так, беремо пластилін, відщіпуємо маленький шматочок. Так, добре розминаємо. Розминаємо пальчиками. Так, і скочуємо кульку між долоньками коловими рухами. Ось так скачали кульку, будемо формувати хмаринку. Так, прикладаємо до картону чи до паперу, пальчиком добре притискаємо і розплескуємо. Утворюємо ось таке коло. Так. Знову ті самі рухи повторимо, відщіпуємо, розминаємо і скочуємо. Так, трішки відступаємо. Ось так. Приліпляємо і добре-добре розплескуємо. Так, намагайтеся так, щоб попередня та наступна кулька між собою з'єдналися. Ось так. Так, зробимо ще одну так само. Так, і ще одну. Буде в нас хмарка велика. Так, щоб дощику вистачило всім. Так, ось така хмарка вийшла в мене. Так, тепер ми зробимо краплинки дощу. Відщіпуємо малесенькі-малесенькі шматочки пластиліну, скочуємо кульку між пальчиками. Так, і утворимо ось такі краплинки дощику. Трішки відступаємо від хмаринки, робимо проміжок. Так, і ось так зробимо на весь аркуш. По всьому аркушу зробимо краплинки. Так, ось так. Так, працюємо.
Дітки, ось така хмаринка у мене. А ви надішліть фото своїх хмаринок. Мені буде цікаво подивитися, що вийшло у вас. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Так, про що ми з вами розмовляли? Про водичку, так. А хто до нас приходив у гості? Так, дівчинка Катруся, правильно. А чому вона була засмучена? Дітки, а кому потрібна водичка? Так, молодці. Малята, дякую вам за увагу. Бажаю вам натхнення, успіху. У вас обов'язково все вийде. До наступних зустрічей. Бувайте, на все добре!